І граємо. Вірус ігра, це вірус ігра. Коротше, е, тут нема вірусу, я скачав без вірусу. Його забу... Його удалили робочики. Тут сказали, тут є віруси. Ти качаєш хром, і тут неправильний тебе вірус попаде. Та і у тебе старий Android. А в мене новий Android, коротше. І зараз пройду цю ігра. Ігру. І, а. Спідран буде. Спідран. Е, а. Я не грав. Я грав давно. Страшну ігру. Спать, спать. А я сама гамбургер. Хм. Гамбургер. Бургер. Я не люблю гамбургер. Іди в жопу. Почему Майнкрафт це звуки я чув в світі ігру? Добре? Тут такий. Ага, попався. А, не попався. Ну, короче, включаємо свет. Так, закрывать. Закрывай. Закрийся. Все. Погнали. Сосета. Angry Сосет, це ігра. Ви можете скачати на.
And all of a sudden, the, the water rising up. We had no other choice but get out of the car and hang on a tree. We were holding on.
Коротше, я боюся за ігру. Коротше, тут такий є. Називається Angry... Angry... Angry Neighbor. Це випуск на двадцять вісімнадцять августа три. А його удалили за двадцять двадцять два. Или ще я не знаю.
All were saved, though many people were injured in one way or another. Los Angeles, where any rain is considered a newsworthy novelty, was pelted with tropical downpour.
Я боюся. Я побив його. Дуже приїхав Діма. Сосед! Сосед дивиться. Ну, що сидить? Сидите? Сидите. От вона гамбургер. Гамбургер не можу їсти там. Вона є два предмети. О, я. А я не пішов зарад. Какой я поганий стрей. Я погано стрибаю. Ай, сосед.
Any rain is considered a newsworthy novelty, was pelted with a genuine tropical downpour. Some parts of town got as much as six inches of rain in just a few hours, and it
Фу, я заракався.
so rapidly that scores of cars were soon trapped, their occupants stranded on the roof or in nearby trees.
We were in the car and all of a sudden the, the water started rising up. We had no other choice but get out of the
Короче, я боюсь. То мені нужно пройти игру. Всі, всі пройшли ігру, а я боюся. То я качав моди. Що то він не хоче? Лампа. На. Фух, я боюся. А на серце гупає, я боюся цієї гри. А Hello Neighbor я не боюся. Angry Neighbor боюся. Ігру я, я вже боюся, може, віруси тут буде. А! Ти чого? Куди він поїхав? Бах! А. Гей. Привіт, пупсик. І... Друга часть потом вийде.
Nothing around us. And they were lucky actually that they had a tree to climb up.
Страшно. Я з- заракався. Страшна музика. Короче, всі пока-пока. І другий час вийде аж довго. Не грайте цю ігру. Вас мені вісім років, зараз буде дев'ять років, я забугаю з цієї гри. А Діма приїхав. Ти і вируса. Короче, всі приїдьте до мене. Короче, всі пока-пока.